Вітаю. Доброго дня.
Ми вже з вами спілкувалися тоді, коли ви якраз запускали ось цей сервіс безпосередньо. Зараз маєте певні новації, вони не щойно запрацювали, але все ж таки розкажіть про те, от мені просто цікаво, яку кількість людей ви таким чином відсіяли? Чи когось налякало те, що потрібно, ну, фактично за кожну копійку звітувати?
Нікого не відлякало поки що. Я думаю, що просто ті, кого б це могло відлякати, вони не реєструються на платформі, не звітуються про звіти на нас, на нашій платформі. Але, тим не менш, ми маємо близько 10 зараз активних волонтерів на платформі, які регулярно користуються, які виставляють вже там в середньому 2-3 збори з моменту їхньої реєстрації і дають дуже гарні відгуки, користуються тим, лишають як звітність, так і лишають вдячність донаторам. І, ну, власне, наша система моніторингу вже себе там показала і дає донаторам довіру додаткову до цих людей, і так, тим можемо похвалитися.
І це супер насправді, але, мабуть, ліпше було б, аби була якась така, знаєте, обов'язкова річ, щоб будь-який волонтер чи мав би зареєструватися на допомозі для того, щоб можна було це все насправді моніторити. Бо є чимало шахраїв, і вони, розуміючи, що у вас їм доведеться реально розповідати про кожну копійку, вони туди і носа не пхають. І от, власне, про ось це звітування. Розкажіть теж, як це працює, що потрібно, які документи чи ще які підтвердження надати того, що якщо збирали на дрони, то це таки пішло на дрони. Якщо збирали на якісь харчі, то це пішло туди.
Угу. Дякую. Я розкажу про це і ще додатково розкажу про наш план того, як ми хочемо, власне, зробити так, щоб всі реєструвалися волонтери на платформі і щоб всі без винятку в результаті, опублікували свої збори тут, і прозорість була ця на всіх зборах. А на рахунок того, як воно зараз працює, кожен волонтер приймає правила перед користуванням. Ці правила вимагають обов'язкову звітність за кожне зняття з банки коштів. Також вимагається звітність по завершенню зборів. Наша команда моніторить активність соціальну в соціальних мережах волонтерів. Ми дивимося на звітність, яку вони надавали, на ці суми, які збирали. В звітності ми вимагаємо як фоточеків, так і закупівельного товару, і фотоприйому від вже коли воно прийшло військовим. І це все можна подивитись на платформі.
Якщо волонтер цього не робить, він відповідно блокується на платформі, і ми це позначаємо, типу, як підозрілу активність. Вот. Про шлях того, як ми хочемо зробити так, щоб всі волонтери рано чи пізно були на платформі, це наступним чином виглядає. Ми зараз хочемо збирати, підготували для цього систему і хочемо збирати всі без винятку збори, які є в публічному доступі на платформі без згоди волонтера поки що. І, відповідно, волонтер не обов'язково повинен реєструватись на платформі, збір вже опублікований на платформі, і він вже моніториться, і ми вже можемо побачити, яка там активність відбувається. І далі ну, у волонтера є можливість або зареєструватися і продовжити вести це на платформі, або ж наша команда власноруч дивиться по соцмережам волонтера, чи була надана звітність. Це як такий перехідний етап. Ми зібрали всі збори, які змогли знайти в публічному доступі. Далі ми хочемо, щоб максимальна кількість цих волонтерів почала реєструватися і активно вести.
Супер, тільки я просто бачу одразу кілька таких питань щодо консультації з юристами, чи не буде це порушенням якихось прав. Наприклад, адекватно розумію, що можуть бути навпаки порушені права людей, які донатять кошти, а потім натрапляють на шахраїв, для того, аби цього уникнути. Ну і друга, звісно, річ, якщо ви виявляєте і позначаєте ось, так би мовити, не синьою галочкою, а якимось червоним хрестиком, то тоді, відповідно, хтось теж мав би реагувати, скоріш за все, що це наші правоохоронні органи. І чи з ними теж проводили і з тими, і з іншими консультації щодо і законності такого рішення, і щодо того, щоб не просто ви собі поставили галочку, а щоб такими людьми, їхньою діяльністю зацікавилися ті, хто можуть запропонувати їм якусь певну відповідальність, навіть якщо вони хочуть нажитися на чужих грошах.
Угу. Так, звичайно, є питання юридичні, є питання того, як реагувати. Ця підготовка платформи, вона включає в себе зараз консультацію з юристами. Ми в процесі оформлення як благодійна організація для того, щоб надавати додаткову довіру для донаторів. Але з того, що ми почули зараз від юристів, це можна робити легально, просто для цього потрібні зробити певні правила згоди, і ми тоді, як платформа, виступаємо як така рекламна площадка, яка не має відповідальності за ось ці збори конкретно, які не ведуться волонтерами. Ми не хочемо брати відповідальність за це, але ми говоримо про те, що ми надаємо повну прозорість, наскільки це можливо, і додаткову прозорість. На рахунок правоохоронних органів, це питання теж зараз, типу, в процесі обговорень. Ми Звертаємося до представників мерії, звертаємося до представників Мінцифри і обговорюємо про те, як найкраще для цього реагувати. Зараз також в процесі підключення дії підписа для того, щоб волонтер, який веде збір, міг верифікуватися і, відповідно, його дані могли передаватися після цього правоохоронним органам в тому вигляді, в якому він там зареєстрований.